Доброго дня, малята, любі хлопчики та дівчата! Сьогодні на занятті ми з вами будемо говорити про вогонь та пожежників. Дітки, подивіться на картинку, що на ній зображено? Так, машина. А як називається машина? Це пожежна машина, вона червона, щоб її видно було здалеку. Червоний колір – колір тривоги, колір вогню. Пожежна машина їде дуже швидко, тому що потрібно швидше загасити вогонь і врятувати людей. Коли машина їде по дорозі, її не тільки видно, але й чутно сирену. Як звучить сирена? Дітки, як ви думаєте, чому виникають пожежі? Так, багато пожеж виникає від необережного поводження з вогнем. Не можна дітям грати з сірниками, запальничками, бо вогонь дуже небезпечний. Він спочатку горить повільно, потім язики полум'я стають вище, сильніше, розпалюються, вирують. Сьогодні на занятті ми будемо малювати з вами вогонь. Для заняття нам знадобиться білий аркуш паперу, пензлик, фольга, фарби жовта, червона, коричнева, волога серветка і водичка. Коричневою фарбою малюємо дрова, на яких буде вогонь. З фольги скручуємо кульку, щоб малювати вогонь. Тепер змочуємо кульку в червону фарбу і малюємо на дровах вогонь. Тепер набираємо фарбу жовтого кольору і також продовжуємо малювати. Ось такий малюнок у нас з вами вийшов. До побачення, малята! Чекаю від вас ваші роботи.